Вітаю вас на каналі Аграрна Платформа. Сьогодні говоримо, як завжди, про найгарячіші новини тижня. Запасайтеся чайочком та чимось смачненьким і поїхали, адже новини будуть ну дуже цікавими. В Україні шахраї намагалися провернути схему століття. Що ж там сталося, розбираємось. З порту Південний хотіли вивезти 5,4 тисяч тонн сої на суму 2 мільйони доларів. Але план успішно чи не дуже накрився. За даними голови парламентського комітету Данила Гетманцева, махінатори використали підроблені документи, товари прикриття та навіть митний режим переробка за межі території. Та цього разу Бюро економічної безпеки вчасно втрутилось та зупинило чорний вивіз зерна. Цікаво, що ще 12 серпня одеська митниця пропустила товар і лише згодом виявилось, що він є незаконним. Про це нам, до речі, повідомив також Гетманцев. Незаконних схем у нас нині багато, але не завжди вони вистрілюють. Ця є яскравим прикладом. В Україні жнива вже майже на фініші. Станом на 15 серпня аграрії зібрали 24,8 мільйона тонн ранніх зернових та зернобобових культур. Це понад половина всіх засіяних площ. Про це нам повідомляє наше суперміністерство довкілля, економіки та сільського господарства. Головна зірочка – пшениця. Вже зібрано понад 19 мільйонів, що становить 88% від загального обсягу. Ячменю зібрали 4,7 мільйона тонн, а гороху понад півмільйона. До речі, гарні новини. Обидві ці культури показують кращий прогноз, ніж ще тиждень тому. Ріпак теж на фінальній стадії, 3 мільйона тонн уже зібрано. А от родзинкою сезону стала гречка. Кіровоградська та Дніпропетровська області вже почали збирати перші гектари цієї культової культури для українців. Виходить, ще зовсім трошки і роботу закінчено, можна йти відпочивати, напевно. А тепер до сумних новин. На Житомирщині масово загинули бджоли. Що ж там сталося і чи причетний до цього Віктор Ющенко? Розбираємось далі. У Краснопільській громаді отруїлися майже 700 бджолиних сімей, що належали 10 місцевим пасічникам. Про це нам повідомляє Суспільне Житомир. Бджолярі звинувачують агропідприємство ТОВ АТК за те, що вони вбили їхніх бджіл. За їхніми словами, 3 серпня обробку полів пестицидів «Каратель Плюс» провели серед білого дня, хоча правила вимагають робити це лише вночі, коли бджоли не літають. Результати, звісно, трагічні. Мільйонні збитки, втрачені бджілки і багато-багато зусиль фермерів.
Експертиза підтвердила, що у зразках, які були надані, дійсно виявили цілих три компоненти, які могли вплинути на смерть бджіл. Створено комісію за участю місцевої влади, Держпродспоживслужби, поліції та самого підприємства. У поліції стверджують, що розслідування триває. Свідків допитали, зразки взяли. Тим часом представники компанії відмовились надавати коментар, а от пасічники вже говорять про те, що будуть вимагати компенсацію. А поки що бджоли підтвердили старе українське правило економіки: працюють всі, труять деяких. На Вінниччині стартував незвичний проєкт для ветеранів. У селі Бохоники започаткували справжній сільськогосподарський курс для ветеранів. Про це нам повідомляє AgroNews. Ідею реалізували науковці Інституту кормів та сільського господарства. Ветеранів навчатимуть не лише працювати на землі, а й запускати власний бізнес. Для цього підготували 12 окремих модулів, і кожний модуль розкаже вам про різний бізнес – від вирощування свиней, буйволів до справжніх оленів і навіть ферм з равликами. Є навіть напрям, де вам розкажуть про виготовлення екологічного м'яса птиці прямо на пасовищі. За перший місяць до проєкту долучилося 30 ветеранів, і їх вчать писати грантові програми для того, щоб в майбутньому вони могли розвивати власну справу. Новина суперпозитивна. І, до речі, записатись на курс таки можна. Через сторінку Інституту кормів та сільського господарства Поділля НААН у Facebook. В Україні, як завжди, ситуація така: готуйте гаманці, будемо витрачати наші кошти. На що? На основні продукти, тому що ціни продовжують зростати. Причина банальна, але дуже болюча. Війна та постійні погодні катаклізми змушують ціни підійматися, адже ми маємо проблеми з врожайністю. Про це нам повідомляє AgroNews. Через посуху, весняні заморозки та затяжні дощі аграрії зібрали набагато менше зернових та олійних культур. Врожайність цього року може скоротитися приблизно на 5%, і це вже відбилося навіть на макроекономіці. Нацбанк знизив прогноз зростання ВВП із 3,1 до 2,1. Найбільше постраждали південні та східні області. Наприклад, у Миколаївській області було втрачено майже весь врожай кукурудзи та соняшнику. Додайте сюди ще й постійні обстріли, пожежі та сарану. Ситуація виходить не найкраща. Але є й гарні новини. У північних та західних регіонах урожай навіть кращий, ніж був торік через опади, які допомогли Нашим аграріям. Схожа ситуація із овочами. Картоплю очікують на 10% більше. Капуста, морква та буряк теж показують хороші результати. А от фрукти підвели. Через холодну весну нам доведеться, наприклад, імпортувати майже 90% персиків. І така ситуація майже зі всіма фруктами. Тож маємо таку картину. Хліб та олія дорожчають, овочі падають в ціні, а от фрукти все ж таки будуть лише підніматися. Коротше кажучи, моя особиста аналітика як експертки, борщ буде приготувати дешевше, ніж фруктовий салат. Ну що ж, на сьогодні це всі цікаві агроновини тижня. Підписуйся на канал Аграрна Платформа, став лайк та напиши коментар. Розкажи, яка новина сподобалась тобі найбільше. З вами була Ліна, це Аграрна Платформа і до нових зустрічей. Па-па!